Так, секунду. Так, Нікітос, ну що, здорово? <laughs> Ми з тобою тут заповнювали всю інфу про тебе, спілкувалися.
Привіт.
Зараз вже готові розказати про тебе якби людям, того що дуже цікаві результати робиш, дуже в цікавій ніші взагалі працюєш. І ну, я якби тебе радий бачити. Привіт. От.
Навзаєм, привіт.
Давно не бачились. Нікітос взагалі, а ну-ка, Нікітос, нагадай, скільки тобі років? Може, таке коротке само... Давай саму презентацію коротеньку зробиш.
Мені 21 рік, в ніші я з 18 років почав працювати в ніші дизайн.
В якій ніші?
Спочатку взагалі з ніші графічного дизайну, потім перейшов в нішу motion дизайну і зосередився саме на motion дизайні.
Супер.
Ось працював як фрілансер. З початку війни я перейшов на Upwork, почав працювати з західними клієнтами по всьому світу. І з приблизно осені 23-го року я почав потихеньку делегувати частину задач і таким чином дійшов до повноцінної команди.
Супер. Нікітос, прекрасно. Працює в ніші motion дизайну, графічного дизайну, роблять офігенні результати. Коли мені хтось перший раз сказав, ми продаємо за одну хвилину відео $1000 беремо. Я такий, це що, взагалі правда? Я був в шоці. Тобто я був реально в шоці. Ну, по-перше, бо дуже звикли працювати там з нішею реклами, сайти, а тут хоп, motion дизайн. Потім хоп, інші ребята там у нас є, теж по motion дизайну. Тут я дуже здивований з цієї ніші, вона дуже цікава. Хтось тут чарджить за відео $5, а хтось $3000. Ну, звичайно, це різної якості відоси, це різної якості результати, але зараз поговоримо. Тобто, відповідно, ти розповідаєш те, що ти був якби фрілансер, в тебе були твої помічники, ти з ними працював, і ось буквально недавно ти закрив свій, скажімо, рекордний місяць. Скажи, чи можна говорити цифри, чи не можна, це нормально, я розумію.
Ще раз можеш повторити? Я трошки прослухав.
Цифри за минулий місяць, за вересень, бо зараз ти вже позиціонуєшся як власник своєї команди, в тебе вже більше, ніж 6 людей в команді, от, ну, там приблизно.
Так.
І ти вже відійшов від рутинної операційної роботи, бо я пам'ятаю раніше, в Нікітоса була така штука, що він працює над проектом, точніше над проектами, і він каже, а я лучше цей проект візьму собі, ніж передам команді, для того, щоб заробити більше і не просісти маржинальності. Да, ми це розуміємо, це все окей, але для того, щоб далі вирости, нам потрібно все ж таки вчитися працювати з командою. Вот, і зараз в Нікітоса це дуже класно виходить, і минулий місяць як ви закрили, чим ти можеш поділитися?
В нас був оберт 15 тисяч доларів з досить великою маржою. І, в принципі, всі добре заробили, і команда, і я. Всім було класно, у всіх була робота, створили круті проекти, клієнти також задоволені. В цілому був дуже крутий місяць, я сам досі не можу це все повірити.
Ну, тепер саме головне, що залишилося, це стримувати ці результати, працювати надалі, бо Нікітос працює в такій ніші, де чітко є сезонність, наприклад, і особливо, коли він працює з Upwork, бо основний канал в Нікіти – це Upwork, і тут відчувається якби сезонність, того, що вже починається, типу, ще в серпні місяці вже починається підготовка клієнтів до четвертого кварталу, хтось пічить свої проекти, стартапи і так далі. І відповідно в Нікітоса посипалися закази. Вот, а так як він вже на Upwork не перший рік, якщо не помиляюся, в тебе вже на Upwork пробито більше 100К, правильно?
Так, вже давно, ще спочатку.
Да, вже. Да, я пам'ятаю.
Я думаю, вже 120, 130.
Ну що ж, любий друже, в нас тут йде дощ, але це не завадить мені запросити тебе на майстер-клас. Майстер-клас, де ми з тобою за 3 дні побудуємо твій шлях до 10 тисяч доларів в діджитал ніші. Там буде дуже багато цікавого, тому що ми будемо розбирати, як збільшити середній чек, як збільшити потік клієнтів, як побудувати систему, яка буде працювати на тебе, а не ти на неї. Відповідно, будуть розбори, моя особиста комунікація, куратори, дуже багато додаткових матеріалів. І, ну що ж, я тебе буду чекати саме там. Тому по кнопці нижче нажимай і долучайся. Говоримо, в тебе середній чек раніше плавав від 200 до 1500 доларів. Я пам'ятаю, в тебе є якби і маленькі проекти, щось там 10, 15, 20 секунд треба зробити, так і хвилина, і більше, і ти відповідно більше чарджиш. Зараз твій результат збільшився, да, є все-таки маленькі проекти, але є і проекти по 3000 доларів. Тобто це x2 до твого, скажімо так, до того потолка. І тут ми з тобою виділили такі інсайди, як от цих три інсайди. Перший – це ви перестали брати маленькі проекти. Вот, можеш, будь ласка, сказати, чого ти прийняв таке рішення?
Угу. Зовсім маленькі проекти банально невигідно брати на Upwork, тому що вартість залучення цього клієнту може іноді бути більша за вартість замовлення, і це треба розуміти, тому ми просто перестали на це фокусуватися зовсім. Ось зараз в мене результати після там є якби від $300, це все одно якби маленькі проекти, вони мають місце бути тільки коли в нас є постійний клієнт, і він дає вже нам якусь маленьку роботу, яку ми вже готові виконати. Але в цілому, коли ми починаємо роботу з новим клієнтом, навіть за $300 ми не починаємо роботу, мінімум від 400-500 баксів.
Супер, це прекрасно. І дуже прикольний кейс Нікітоса, то що він працює лише з Upwork, і весь цей результат в нього вийшов звідси. Звичайно, там є постійні клієнти, яким сподобалась робота Нікітоса, і в нього це переростає в стабільну роботу з ними. Тобто круто. І ти мені ще озвучив такий інсайт. Розкажи, будь ласка, яким чином ти підняв конверсію в продажі? Ти обговорював з моїм партнером Катериною з приводу лумів, що ти підняв свою конверсію. Що це за інсайт?
Так, у мене з Катериною був дзвінок. Я розказував про свої проблеми. В мене була влітку дуже погана конверсія. Проблема була в тому, що клієнти не хотіли виходити на дзвінок, але задавали такого роду питання і надавали настільки маленьку кількість інформації, що з цього було щось складно якби зліпити. Не можна було нормально ні estimate провести, ні надати якісь терміни, ні взагалі зрозуміти, про що проект. Тому Катерина мені дала дуже круту цінну пораду спробувати записувати Loom відео. Я спочатку до цього якби не сильно так взяв до уваги, тому що розумів, що це все одно довго, потрібна якась перед цим підготовка і взагалі постійно на англійській щось продавати. Але я вирішив спробувати, і буквально з першого луму пішли продажі, і зараз я користуюся виключно цим способом, тому що, по-перше, клієнт бачить від тебе якусь увагу, він бачить, що ти йому приділив час, хоча б навіть що нічого від нього не отримав. І я зі своєї сторони можу йому краще продати, пояснити, чому ми зробимо цей крутий результат, пояснити, на які етапи буде поділена робота, показати якби наглядно, що від клієнта майже не потрібно залучення його особистого часу заради того, щоб отримати крутий проект. І я розумію, що це просто, я думаю, 90% людей на Upwork, які паралельно зі мною мої конкуренти, просто не використовують цей спосіб. Вони намагаються або вивести на дзвінок, або в чаті якось описати, але я розумію, що в чаті так детально не вийде описати всі переваги і процеси.
Ну,
Тому я цим користуюсь, і він працює дуже гарно.
давай так. Давай так, і це не обов'язково іншим використовувати. Якщо воно виходить в тебе, супер, давай, нехай воно в тебе продовжує виходити. І до кінця цього року ти як мінімум тримаєш цю планку. І зараз будеш вибудовувати для себе вже систему, щоб тоді, коли в тебе почнеться не сезон, щоб до тебе все одно приходили клієнти і вже, можливо, з нових каналів лідгену, які в тебе з'являться. Супер, прекрасно. Тобто ти виріс від свого середнього чеку, максималка була 1500, зараз вже максималка в $3000. І таким чином в тебе також не просто виріс середній чек, в тебе ще виросла кількість проєктів, бо раніше в тебе їх було 20, до 20 проєктів на місяць ти вів, зараз ти ведеш до 40 проєктів. Так як ти мені сказав, за вересень місяць у вас там було майже 40 проєктів в роботі. І тут ти виділив три пункти, можеш, будь ласка, їх сказати, описати ці три пункти, буквально так коротесенько по кожному пройтись.
Угу, так, перш за все, це сезонність, тому що в мене була гарна ситуація восени, але починаючи з травня вона дуже сильно просіла до серпня. І починаючи з серпня знову з'явився сезон, почали повертатися клієнти, почали цікавитись, і саме пік припав на вересень, і була дуже, дуже багато було замовлень. І так ми плавно переходимо до другого пункту – більша команда. І розуміючи те, що наша команда вже рветься по швам, вона не може взяти таку кількість проєктів, я почав її збільшувати. І за цей рахунок ми майже нікому з клієнтів не відмовили і взяли майже всі проекти, які були.
Ну і ти вже зрозумів, що щоб бути ефективним управлінцем, ти вже не можеш вести проекти самостійно. Ну і треба ж нагружати команду, все правильно. Вот, і вже за рахунок цього ти почав рости. Плюс ти мені ще говорив за фокус в продажах, що нарешті, коли, ну мені так здається, ти скажи, правда чи неправда, що коли ти почав збільшувати команду, ти якби більше ввійшов в роль управлінця і керувати цим всім. Відповідно, брати проекти в роботу і ручками робити motion design, в тебе вже було менше часу.
Так.
І, відповідно, ти сфокусувався на самому ключовому – це фокус у продажах. Бо команда є, і їй потрібні проекти. Давай продавати.
Так, і ще прикольний інсайт, тому що коли я робив це руками, або коли я як мінімум всю цю історію менеджерів, навіть коли було вже багато проєктів, я думаю, це був якби внутрішня планка. Я розумів, що я вже не хочу брати більше проєктів, тому що це все ляже на мої плечі. А зараз мене це якби не дуже сильно хвилює. Є команда, є проджект, я в цьому не участвую, і мені навпаки цікаво більше, більше, більше клієнтів, тому що в мене вже нема страху, що ми там з чимось не впораємось, тому що там є працююча система, в якій я майже не залучений.
Супер. Класно. От якраз ми дійшли до команди, бо коли ти починав, ти розказував мені, що в тебе є лідген, супер, один на Upwork, в тебе є один диз і є motion дизайнер, який займається там різними функціями. Далі я запитався, а як таким ефективним способом, що саме в тебе було ключове, щоб оця команда з двох лідгенів, двох дизайнерів, двох motion дизайнерів, один ілюстратор і project менеджер працювало ефективно. Ти мені розповів про те, що дуже, до речі, класний інсайт, ребята, це розподіл функціональних обов'язків. Тобто він не шукав одну людину, яка йому закриє відразу створення роботи від нуля там, до 100, наприклад. Він розподілив ці обов'язки в ілюстраторі. Тобто я так правильно розумію, що спочатку у тебе ілюстратор вимальовує все, дає концепцію, відоса і потім видає моушену, щоб він його зробив. Або дизайнеру, і потім моушену.
Так, в цілому майже так, але починається все з дизайнера, який створює ідею, передає частину ілюстратору, який окремо, якщо потрібно, під проект вимальовує якісь ілюстрації.
Ага.
Все це йде вже в motion design, і там людина, яка саме спец тільки по motion дизайну, вона це гарно анімує. І таким чином ми можемо і більше паралельно брати проєктів, і
І якби робота буде зроблена професіоналами.
встигати.
Бо ти мені ще сказав таку ключову роль, що ти молодець, ти класно робиш сам проекти, але знайти таку саму людину, як ти, швейцарський ніж, ну, дуже складно.
Так.
І, напевно, ви, якщо дивитеся, ви розумієте, що ви професіонал своєї справи, ви робите свою роботу дуже круто, але знайти людину, яка комплексно буде робити все так само, як ви, буде дуже тяжко. Тому шукаємо по функціональним обов'язкам і, відповідно, людей, професіоналів в своїй справі, але в чомусь конкретному, в конкретній своєму обов'язку. І потім, відповідно, ти створив, в тебе є низькі чеки в проектах, там 300, 500, 700 доларів, і є по 1,5, 2, 3 тисячі доларів. Ти створив під них дві міні-команди під різні ці задачі. І таким чином ти просто зберіг можливість якби не втрачати одних клієнтів і робити якісну роботу для інших клієнтів. Ну це, Нікітос, це геніально, це правильно.
Так, ми майже не відмовляємо клієнтів, але якщо тільки це взагалі якийсь, ну, некваліфікований лід, так скажемо, але всіх нормальних клієнтів ми забираємо і з маленькими чеками, і з великими чеками, і за рахунок системи, і тим, і тим ми можемо по відношенню до їхнього бюджету надати якісну послугу.
Прекрасно, Нікітос, це просто бомба. До речі, перед маржою мені цікаво згадати, яка в тебе була максимальна оборотка ще в цій картині світу, коли в тебе була ось така, коли в тебе була така максимальна обороточка?
Ну, приблизно 8-9 тисяч доларів.
8-9. Зараз ти майже майже X2 зробив, там вже 16,5, це з учетом комісії ще запорка, там десь 15 500 буде. Окей, супер. Но при цьому ти почав збільшувати команду, ти перестав якби боятися втрачати маржинальність на команді, ну, от, але при цьому ти почав брати більше проєктів, бо з'явилася команда. І, відповідно, дуже класно, що в твоїй ніші, і в ніші дизайну, в ніші айтішки працює дуже сильно погодинна ставка. Не для всіх наших студентів погодинна ставка підходить. І Нікітос, наприклад, це то саме виключення, коли його люди можуть працювати по погодинній ставці і гарно встрекати свій час. І це буде ефективно. І саме головне, це буде прибутково для самого Нікіти, тому що можна так побудувати класну модель. І при цьому з тебе працює PM на відсотках, і тут, до речі, ми з тобою хотіли обговорити відсоток. Вот, за 12%.
От, можу зараз проговорити це при всіх, що, дивіться, 12% за проджекта це і не багато, і не мало. Тобто є ті, хто платять більше, є ті, хто платять менше. Все залежить від середнього чеку. І ми говорили з Нікітосом тут, що в нього колись був середній чек $1500, а збільшився до $3000. Но хто повпливав на це? Project менеджер, який заапселив проект, може бути таке. Но в даному випадку це досягнення Нікіти. Но при цьому відсоток залишився такий, який був раніше. І тут. І так, була рекламна пауза, ми зараз змінили місце положення, тому що були невеличкі технічні моментики. І так, Нікітос, ми з тобою говорили про поводу PM, про його відсоток, і я говорив, ребята, за те, що це Нікітос повпливав на те, що середній чек збільшився. Але відсоток тут доволі такий, ну, я б сказав, жирний. Жирний. Я люблю, ми зараз, ми постійно покращуємося, ми будемо знову там в агентстві міняти модель мотивацій, більше під керівників. І тут дуже важливо розуміти, а що ключового зробила людина, на що вона може претендувати. Тому, як я вже і сказав, типу, бонусна система, KPI, випереджаючі показники, до яких ми можемо це все ставити. Тим паче, в твоїй ніші, Нікітос, ви дуже гарно робите естімейти, ви дуже гарно плануєте всі проекти. Ви можете мати план на місяць по діючим проектам, це все виписувати в планування і потім ставити estimate, ну, у вас є ці всі естімейти, потім ставити план досягнення цієї виручки там на місяць. Все, план досягнення виручки є, і на скільки відсотків людина досягає план, стільки відсотків вона якби множиться коефіцієнт на її зарплату. Або, типу там, 12%, якщо вона перевиповняє план, 10%, якщо там 90% плана, 80%, то це ще менше, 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 щоб вона розуміла, що якщо десь щось відвалюється проект, десь вона занадто багато зачарджила, або люди перепрацювали роботу години, тому що в тебе все на почасовці. І якщо такі є трабли, то відповідно зменшується відсоток.
Та це, в принципі, в нас працює по KPI, що якщо клієнт незадоволений, це мінус там умовно 2%. А якщо ми не вписались в бюджет, ще мінус 2. І якби базовий відсоток це там, скажімо, 8, і він може бути більше за рахунок того, що ми повністю виконали всі задачі.
А, і 4 бонусних. Ну супер, це вже є точки контролю, з якими ти працюєш. Прекрасно. От таким чином ми зараз розібрали, що в тебе відбувається, які були ключові інсайти, які були ключові моменти в твоїй роботі. І дуже радий бачити, як ти виріс, як ти продовжуєш рости, які цілі ти за собою ведеш, які результати ти в цілому робиш. Я думаю, багато хто тут дивився до цього моменту, надихнулися і Давай так. Останнє слово хотілося б сказати, як тобі в цілому була робота на 1%? Я пам'ятаю, що ми з тобою працювали весною, але все одно ми там ще і літом проводили дзвінки, там ще з Катєю ти взаємодіяв. Ну, ми дуже відкриті до таких моментів, і яке в тебе було загальне враження, чим ми допомогли, і просто так, чисто твій фідбек.
Так, мені в цілому все дуже сподобалось, дуже все структурно. Взагалі, як зазначив Михайло, дуже сильно змінюється мислення, тому що я коли ось почав особисто спілкуватися з Михайлом і дізнався, що Михайло працює там декілька годин на тиждень, у мене просто, типу, зірвався мозок, як я просто в такій запарі, я не можу нормально вгору хоча б разочок за день подивитись, а Михайло якби все встигає, веде декілька бізнесів, і в кожному з них добрі результати. І для мене це на початку казалось чимось нереальним, але на даний момент я розумію, що тільки з таким підходом це є ключ до успіху. І зараз вже з новим мисленням я вже ніколи не повернусь до того, щоб щось робити руками, щось робити самостійно. І ще мені, до речі, дуже сподобалась така позиція, що якщо щось не подобається або щось не йде, ми просто знаходимо під це людину і делегуємо, тому що мені теж є в будь-якому бізнесі, в будь-якій роботі аспекти, які тобі дуже сильно заходять, а є, які ти просто ненавидиш. І замість того, щоб ресерчити, знаходити якусь інформацію по темі, яка тебе цікавить, можна просто знайти експертну людину і навіть не знати взагалі, не розуміти, чим вона там займається, просто вона щось робить і приносить тобі результат. Це не твоя задача бути експертом у всьому. І ось ця думка мені дуже сильно резонує і допомагає в подальшому розвиватися.
Ну, Нікітос, дуже чітко видно різницю, як ми починали на самому відео, з тим завтиком, що в тебе заходять проекти, і ти думаєш, як мені взяти якийсь проект собі, щоб заробити більше і якусь частину дати команді, щоб там теж мати якусь свою маржинальність. Тобто ти якби питався всістися стулом на двох стульях, ой, тобто жопою на двох стульях. Так, секундочку, повертаємося. От, я вже тут, вже в іншому форматі. І так, тобто ти питався всістись і там, і там. Але це повністю був фрілансерський підхід, де ти просто не міг якби не брати проекти, не працювати з клієнтами. І нарешті ти вже почав якби діяти як підприємець, ти думаєш, окей, супер, у нас летять продажі, треба збільшити команду, потім збільшуємо команду, вони потребують більше проєктів, супер, підключаємо більше проєктів, і ти вже якби задаєшся зовсім іншими питаннями і мислиш зовсім по-іншому, стратегічно.
Так, все вірно. Також хотів би зазначити, що дуже крута підтримка, ось що мені сподобалося, що ми закінчили роботу на початку червня, але якраз так співпало, що це був момент, коли в мене дуже сильно просіли продажі, і це така якби саморефлексія, тут немає ніякого відношення до навчання, це просто була сезонність, але мене прям почало це якось зсередини гризти, що <laughs> закінчилось навчання, а я якось відкатився назад навпаки. Ну, мені так здавалося. Так, позиціонування, мислення і все інше, воно вже було на іншому рівні, але я дивився на фінансові результати і був трошки в шоці. І мені дуже сподобалося, що коли я прийшов з цією проблемою якби до Михайла з Катериною, відкрив душу, вони такі: так, давай зробимо кол, коли ти вільний. Виділили час, ми з Катериною поспілкувалися, я думаю, хвилин 40, може навіть годину, розібрали всі моменти, що ми будемо робити, отримав якісь корисні контакти, пішов ще з людьми, поспілкувався, отримав інсайти. І так воно потихеньку-потихеньку, і в серпні вже отримав хороший результат, а в вересні взагалі зробив рекорд.
Я тобі скажу так, в нас навіть є секрети такі, що ми постійно спілкуємося за всіх учнів, ми ведемо там планерки всередині там з Катєю, і в нас є чіткі задачі. Провести дзвінок з усіма студентами, наприклад. Тобто, і ми постійно тут підтримуємо в такому форматі, бо розуміємо, що, по-перше, наша залученість дуже сильно важлива. Ну, я вже не переживаю, бо хто додивиться до цього відео, звісно, красавчики, але вони дізнаються деякі секрети. Ми розуміємо, що багато хто потребує допомоги, і той, наприклад, там перший пакет, типу, в якому немає зворотнього зв'язку у форматі там one-to-one дзвінків, ми все одно його надаємо, бо розуміємо, що там раз у місяць, раз в 2 місяці треба з людиною простіше провести дзвінок, по поличкам розкласти, що там в людини якась каша або спагетті запуталося, і вони просто трошечки, ну, в хаосі, взяли, розклали, і все. І потім якби, ну, і людина йде в свободне плавання, і далі вже нам ділиться вже обратною зв'язю, фідбеком, як в неї справи по-справжньому. Тому ми раді завжди допомагати, ми зі всіма взаємодіємо. І навіть в нашій академії зараз, до речі, Нікітос, у нас зараз будуть 2 тижні відкриті Q&A сесії для всіх-всіх-всіх. І ми хочемо там зараз тему сьогодні виставимо, щоб проголосували. Ну, от така штука. Люди в нас навчалися там 2 роки назад, а ми завтра 2 тижні підряд будемо робити там Q&A сесії. Ну, теж такий момент. По-різному.
Насправді дуже цінно, і воно реально дуже допомагає, що навіть коли закінчилось навчання, але банально навіть підтримка моральна, тому що я був в такому стані, що я думав, блін, я сам можу більше якби заробляти, ніж з командою, тому що в мене маржа просто вже, ну, тобто я був на грані того, щоб зробити крок назад, але вчасно написав Михайлу і Катерині і зрозумів, що це якби не вихід, і з таким підходом якби ні до чого не прийдеш. Тому це реально було дуже цінно.
Кайф. Я дуже радий. Це класно. Це дуже класний показник. Це дуже класний показник. Ну прям вообще бомба. І це ти не один такий, типу. Є багато хто хоп, вчилися, там десь в них якісь просадки, вони діляться, ми вирішуємо. Ти не один, типу. Це нормально, це підприємницьке життя. Ми всі завжди тягнемо на собі ризики, є сезон, є не сезон, є просадки, є підйоми. It's окей. Саме головне, щоб підйоми були вищі, ніж просадки. От і все. <laughs> Супер, Нікітос.
Так.
Дуже дякую тобі за цей відос, за це інтерв'ю. Думаю, ті, хто подивилися, кайфанули і, якби, скажімо так, змотивувалися тобою. Того, що шлях не такий простий, він тернистий, але є свої взльоти, є свої падіння. І я думаю, кожен може собі підчеркнути щось особливе звідси. Тому дякую тобі.
Дякую.
Все. Раз.